Керівним складом держави, керівним складом Міністерства оборони. Планувалося ми на двадцяте число, до двадцятого числа ми так і плануємось. Отримаємо попереднє розпорядження, що стосується підготовки. Отримали ми завдання, поперед... ну, не попереднє завдання не повністю, а перше завдання, що стосується комплектування військових частин. Приблизно на сьогоднішній день то завдання тисяча чотириста чоловік, це не остаточне, це попереднє завдання. Розподілено по районних військових комісаріатах. В районних військових комісаріатах завершується призначення особового складу техніки економіки у визначені військові частини, і вони почали вже викликати людей військовозобов'язаних для проходження медичних комісій, з'ясування обставин, сімейних обставин, тобто з'ясування всіх причин прийняття на військову службу по мобілізацію або наявністю причин, по яких не можуть бути призвані за мобілізацію. Вже ця робота почалася. Це, хочу попередити, щоб не викликало паніки, це не вже призов по мобілізації, це попередні заходи щодо проведення безпосередньо підготовки до проведення мобілізації. Планується відправляти військові частини, вірніше в навчальні, в навчальні військові частини і навчальні підрозділи вже створених військових частин. Будуть призиватись як вже підготовлені фахівці, вони підуть зразу в військові частини, в навчальні підрозділи бойових військових частин. А також у нас планується і, так сказати, непідготовлених, не ті, які не оволоділи відповідною військовою спеціальністю, в зв'язку з тим, що надходять нові зразки техніки, практично кожен тиждень бачимо по телебаченню, і Укрспецекспорт вже розриває свої раніше укладені договори по поставці техніки в інші держави. Воно повертається, доопрацьовується, доробляється, поставляється в Збройні Сили України. Отримуємо деякі зразки техніки, в тому числі з інших держав. Відповідно, фахівці потрібні, не вистачає їх і не вистачало і в минулих чергах мобілізації, і в зв'язку з цим прийнято рішення, в тому числі призивати, так сказати, ну, непідготовлених по тим напрямкам, це артилерісти, танкісти в першу чергу, зенітники. Створюються, вже вірніше створені навчальні військові частини, в які будуть поставлені отакі от, такий контингент військовозобов'язаних. Там передбачається навчання до двадцяти п'яти діб навчання в цих навчальних військових частинах. Після цього вже буде проводитись бойове злагодження в складі тих військових частин, для яких призначені ці військовозобов'язані, не менше ніж двадцять діб.
Ну, вже анонсувалося, говорилося про, так сказати, про мету проведення цієї черги мобілізації. Це, по-перше, провести ротацію тих військовозобов'язаних, військовослужбовців, вірніше, які вже майже на протязі року виконують завдання, виконують свій конституційний обов'язок в складі військових частин, в тому числі і наша військова частина була призвана вперше, вона в першу хвилю мобілізації була відмобілізована, в квітні місяці хлопці були призвані, і в травні місяці, вже з травня місяця, з початку травня виконували свої бойові завдання на теренах Харківської, а потім Луганської областей. Крім цього, створюється і в тилу, так скажемо, на заході, півночі, півдні України створюються військові частини, заново створюються військові частини, передбачається створення гірсько-піхотного полку і на території Буковини, будуть формуватися ці військові частини і е, разом з проведенням мобілізації, трошки пізніше, планується березень, квітень, травень, проведення призову на строкову військову службу. Як заявив на нараді начальник Генерального штабу, майже дословно, що вони будуть, всі строковики будуть проходити службу на теренах, так сказати, на правобережжі Дніпра, в областях, які знаходяться на правому берегу Дніпра. І щоб укомплектувати ці заново створені військові частини, бази, склади, арсенали, які знаходяться на території цих областей, ну і відповідно замінити тих строковиків, які вже от зараз буде скоро майже два роки, деякі два роки, деякі півтора року не звільнені, проходять, проходять свою строкову службу. Передбачається це от також до травня місяця звільнити тих, які зараз знаходяться строковики. Є доручення, ще раз повторюю, є доручення Верховного Головнокомандуючого президента Петра Порошенка, начальника Генерального штабу, міністру оборони, в тому, щоб строковики ні в коєму випадку не приймали участь в антитерористичній операції. Що стосується, були розмови щодо призову там більш, більш літнього віку, тих, які знаходяться в відставці, в запасі військовослужбовців. Нагадую, що, що стосується офіцерських кадрів, нам не вистачає е, нижнього і середнього, середньої ланки офіцерів, командирів взводів, командирів рот, заступники командирів рот. А, як правило, ті, які знаходяться у нас в запасі, це, як правило, майори і вищі військові звання, відповідно, вони не можуть бути призначені на посади командирів взводів, командирів рот. Поэтому ми будемо, ми, ми, ми вимушені призивати більш молодшого віку офіцерів запасу, які проходили в тому числі військову кафедру.
Передбачається, зараз вирішується питання, що стосується офіцерів, ми будемо відправляти відповідні навчальні центри для їх допідготовки і підготовки по відповідній спеціальності. Що стосується техніки, прийнято рішення, що визначено невеликий перелік баз складів, верніше баз зберігання техніки, що стосується автомобільної техніки, що стосується дорожньо-будівельної техніки, і будуть відправлятися в ці бази для того, щоб передивитися стан, при необхідності провести ремонт цієї техніки, для того, щоб в війська вже поступила більш-менш обладнана, підготовлена техніка, в тому числі важкопідйомна і дорожньо-будівельна. Тому що зараз вже формуються і дорожні будівельні, <clears throat> інженерно-будівельні батальйони для того, щоб оновляти і інфраструктуру території Луганської і Донецької областей і допомагати населенню в оновленні їхніх, їхнього, їхніх помешкань, їхнього житла. Це основні напрямки, які я хотів сказати. Які питання?
У мене є питання. Скажіть, будь ласка, мер міста, депутати прийняли рішення, щоб на Новий рік не було салютів у зв'язку з тим, що солдати, ті, які служать там, і бачили ті всі салюти жорстокі, градові і мінометні, погано сприймають їх. І все-таки багато наших співвітчизників не дослухалися до мудрої думки. І вас, і інших. Але у нас є інформація про те, з яких будинків ці салюти виходили. Наприклад, хутір Малюванка Сторожинецького району Кам'янської сільської ради побудований десь за три роки тепер. Там великі палаци, і звідти цілу ніч лунали салюти. Чи не могли би ви особисто з групою журналістів пройтися по хутору Малюванка і вручити повістки тим, хто хоче чути салют і хоче бачити е, вогонь? Щоб вони поїхали туди і послухали той реальний салют, а не той, що вони тут видавали. Ви особисто можете це зробити?
Значить, що стосується <clears throat> цих от салютів під час новорічних свят, це, по-перше, передавалось вже неодноразово і по нашому місцевому телебаченню, радіо, в газетах друкувалось. Що стосується по центральним засобам, це і солдати, які, офіцери, які побували там, неадекватно реагують по, на ці вистріли, це Я підтвердити можу особисто, що після Афганістану також шугався від цих, от, даже коли хлопало вікно, двері гриміли, це однозначно. Крім цього, діти, які у нас є евакуйовані з цих міст, теж це, ну, це важко для їх психіки. Але я хочу сказати, це моя особиста думка, що, напевно, це не стіль, не столь, даже без, може бути, прийняття рішення міської, районної адміністрації, радою, таких рішень, це моральний аспект кожної людини. Якщо в державі йде війна, то, напевно, рівень свого святкування повинен бути адекватний той ситуації, яка є в державі. А що стосується проведення призову, вручення повісток тим чи іншим, скажімо так, цікавим громадянам нашої області, це неодноразово ми вже зверталися під час другої, третьої черги мобілізації щодо створення при військових комісаріатах. Ми готові на це йти, ми йдемо на це, створення громадських рад. Ще раз повторюю, у нас картотека стоїть по військово-обліковим спеціальностям і посадам. А хто із них де проживає, ну це є теж ці відомості. А що стосується де хто працює, на якій посаді, хто там більш заможний, менш заможний, це, напевно, оце от робота оцих от громадських рад при військових комісаріатах, яка може на це звертати увагу і відповідним чином проводити, в тому числі оповіщення. Ми готові на це йти, ми, наприклад, ми навпаки закликаємо про створення цих громадських рад для того, щоб нам допомагали проведення оповіщення, збору відповідної поставки ресурсів. Крім цього, ми будемо, може бути, наголошувати або е, говорити нашим, з нашими сільськими головами, що стосується е, теж допомоги про призову, яким чином, щоб громади самі визначались, там, допустимо, якщо є завдання, скільки чоловік призвати з того чи іншого села, з того ж району, щоб визначались самі, е, кого призивати, і надавали відповідну допомогу, матеріальну допомогу тим, які будуть визначені або саме захочуть бути призваними по мобілізації. Це, так сказати, може бути, трошки неадекватний, не немножко шлях проведення мобілізації, але ми готові йти на зустріч всім бажанням, тому що це не наше, то, що я сказав зараз, це була пропозиція від сільських голів, від голів районних рад. Ми готові це також на це йти, для того, щоб було, так сказати, обоюдно вигідно і виконання завдань, і призову тих громадян, які, які можуть бути призвані, а не у того, які якісь дуже серйозні, якісь вагомі причини. Крім цього, я хочу звернутися до, в першу чергу, до чоловічого населення нашої області, що чисто по-чоловічому, по-людському, по-людському, по-людськи, то, що наші хлопці виконували завдання майже рік, їм треба підмінити, їм треба дати відпочити, а інші, щоб виконували свій конституційний, свій патріотичний обов'язок, В тому числі по захисту нашої держави зі зброєю в руках. Це треба робити для того, щоб поміняти наших хлопців і для того, щоб створити тут військову частину і підтримувати боєздатність нашої держави. Якщо ми хочемо незалежну Україну, ми повинні за нею боротися, ми повинні за нею битися. На жаль, так сталося нашому поколінню, таке випала така сувора доля.
Уточнююче запитання.
Говоріть, будь ласка, голосніше.
Уточнююче запитання. Дивіться, ви сказали до двадцятого січня. Це буде тривати ця черга мобілізації до двадцятого січня?
З двадцятого січня планується початок мобілізації.
Чи до двадцятого січня? Початок.
Ми вже проводимо зараз поки що попередній відбір, призначення військовозобов'язаних, проведення їхніх медичних комісій і з'ясування всіх обставин для того, щоб можуть вони чи не можуть бути призваними по мобілізації. Е, я так думаю, що після двадцятого числа, тому що зараз Генеральний штаб остаточно вирішує, в найближчі три-чотири дні буде остаточно вирішений порядок проведення цієї мобілізації. Наголошували, що вона буде на протязі дев'яноста діб. І ще наголошувалося о тому, що буде п'ята-шоста черга мобілізації по шістдесят днів. Тобто, відповідно, наступний, вірніше, цей вже той рік, що вже почався, у нас буде майже, майже весь рік мобілізації. У нас є відомості, що в деяких районах вже замовляють буси, хлопці, чоловіки питаються і збираються виїжджати під двадцяте число за межі України, за межі області. Ну, це я вже казав, що це, по-перше, напевно, не по-чоловічому, ні по-людськи, що кидати тих хлопців, які виконують завдання і захищають кожного із нас з вами, і захищають і бізнесменів, і захищають і державних службовців, і службовців там, на Сході. Захищають всю нашу державу і кожного із нас з вами. Ну, по-друге, ховатися прийдеться весь рік.
Якщо можна ще одне питання вже не стосовно мобілізації, а стосовно соціального захисту військовослужбовців. Кажуть, що в бюджеті цьому на дві тисячі п'ятнадцятий рік, що власне передбачено, що якраз от військовослужбовці будуть тією категорією населення, фінансування якої не буде скорочуватися. Чи ви власне, про соціальний захист військовослужбовців?
Я не зрозумів.
Скільки отримуватимуть військовослужбовці, котрі, власне,
Ну, наскільки я знаю, в бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік скорочення соціальних виплат, грошового забезпечення, ну, пільг у військовослужбовців мало на сьогоднішній день, не передбачено. Поки що ми не слышали щодо збільшення грошового забезпечення, але що стосується такого зменшення, урізання, поки що такого не надходило, я такого не знаю.
а от станом на зараз, от скільки, власне, отримують військовослужбовці? Скільки зараз ця сума становить, власне, Прошу?
Військовослужбовців що? Я не зрозумів питання.
Тобто станом на зараз, які, про які кошти йде мова? Тобто скільки зараз військовослужбовці, які перебувають в зоні АТО, отримують від держави?
Військовослужбовці. Значить, почнемо з контрактників. Контрактник першого дня служби отримує, я не пам'ятаю, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, то вже з урахуванням всіх виплат, всіх налогів, які виплачуються, гривнів грошового забезпечення. Ті, які виконують, я не кощунствую, нічого не кажу, що там вони багато получають, але передбачено факт є фактом о том, що в зоні АТО військовослужбовці отримують подвійне грошове забезпечення, але доплата йде не менше трьох тисяч. Тобто, якщо здесь першого дня без вислуги, без на найменшій посади стрілка отримає дві тисячі двісті, дві тисячі триста, то там, відповідно, більше п'яти тисяч гривень. З кожним роком служби йде збільшення грошового забезпечення, крім цього, збільшення йде при отриманні військового звання, при е, постановці на посаду, яка, ну, на вищу посаду. І, відповідно, є контрактники, які отримують не в зоні АТО, а здесь, які мають достатню вислугу років і п'ять тисяч і більше грошового забезпечення.
Ви сказали, що зараз дуже мало пільг для військовослужбовців, а все-таки які зараз станом на сьогодні є пільги?
Ну, військовослужбовці? Які пільги військовослужбовці? Я не знаю. Я знаю, що у учасника бойових дій є ряд пільг, а у військовослужбовців даже у нас э, такой немножко парадокс.
Ну, вона, вона не розуміє, вона говорить про учасників.
Військовослужбовець, військовослужбовець не має пільг, вони задекларовані в законі, але вони не, не, не діють на сьогоднішній день. А якщо він звільняється, ветеран військової служби, вже має пільги п'ятдесят відсотків на оплату комунальних послуг і квартплати.
Вона говорить про учасників АТО.
А, по учасники АТО, учасники бойових дій.
Так, вона говорить так.
То ні, нема такої категорії учасника АТО, є учасник бойових дій. Ну, сама головна пільга, це, напевно, сімдесят п'ять відсотків на е, скидка, тобто двадцять п'ять відсотків від е, комунальних послуг і енергоносіїв, але в межах е, житлового фонду, той житлової площі, яка на сьогоднішній день определена, оплата комунальних послуг і енергоносіїв. Безкоштовно проїзд е, всіма видами громадського транспорту. Ну і, по-моєму, там міжміський транспорт також, автобусний транспорт теж є пільга. Ну, там є пільги ще на, е, там буквально там дев'ятнадцять чи двадцять пунктів пільг, які, ну, в основному, вони, решта в основному задекларовані. І